Вітаю вас на моєму каналі, де ви можете побачити завжди регулярні огляди на товари для рукоділля, для вишивання та в'язання. Ну і, звичайно, трошечки моїх процесів, тому що я також і в'яжу, і вишиваю. Але не так багато, як хотілося б, а тільки в перервах між вашими замовленнями, які я дуже турботливо збираю саме для вас. Ну і сьогодні у нас на огляді ось така чарівна скринька, зверху якої розташований органайзер для бісеру із прозорою кришкою. Напевно, перше питання, яке виникне, да скільки ж можна? Їх уже стільки на ринку, ну що просто, ну, які ще? Але моя задача показати вам ще одну модель від нового виробника, який створив ось таку скринічку. Вона поки що у них в асортименті тільки одненька, але дуже така гарнезна, гарно оброблені всі боковиночки, ніяких зазубринок, ніяких заусениць у вас не буде. Ну і давайте подивимось, чим вона така особлива і чим відрізняється від інших виробників. Тому що одним із перших це була чарівна країна. Приклад органайзера, саме з прозорою кришечкою вони одні із перших випустили такі органайзери. Зараз їх уже безліч, на різну кількість комірок, з прозорою кришкою, з кришкою непрозорою, під вишивку бісером, під вишивку хрестиком, багатоярусні. Ну, асортимент просто колосальний. Органайзер від Бісер Арт. Білі, ось тут от, дно, для того, щоб було видно контрастні бісериночки, кому як подобається. І ось така нумерація, так само на магнітах, але кришечка з принтом. В основному з принтом, хоча також є кришка і прозора. Golden Key. Багатоярусні органайзери є як на один ярус, так на три, на чотири, з боксиками для дрібничок, самі-самі різноманітні. До речі, може я і помиляюсь, виправте мене в коментарях, якщо не так, то саме Golden Key це були перші, які створили органайзери, де підложка у камірках саме білого кольору, а не просто фанерна, як у інших. Потім вже з'явилась у Бісер Арт. Я ж говорю, може не права, тому прошу вибачення, але це мої, скажімо так, власні спостереження. А стосовно органайзера, який ви бачите перед собою. От я вам назвала зараз трьох виробників, ще тут немає Шашель Той, зараз у мене органайзера очікую на наступному тижні. І я завжди за здорову конкуренцію. Але конкуренція повинна бути здоровою, і у кожного марки повинна бути щось таке, що її трошечки відрізняє, і її органайзери були б впізнаваними. Так ось, в чому відмінність? Це насамперед, я спеціально отак от взяла всі органайзери поруч. Це те, що в усіх виробників У них, отак от, якщо подивитися, бачите, отак на схил, саме глибина комірочки. Саме для бісеру, для десяточки, який прямо зручно брати відразу на голочку і вишивати. Не так, як в китайських, які називають таблетницею пластикових, де спочатку, щоб взяти, якщо там бісеринки десь на донышки, спочатку на пальчик, з пальчика на голочку і тому подібне. Було дуже незручно. Ось ці органайзери – це знахідка, що ті, хто відразу нанізують бісеринку на голочку, це дуже зручно саме із-за глибини комірочок. У даного виробника, дивіться, органайзер, уже навіть коли я тримаю його ось в такій площині під камерою, видно, що комірочки занадто глибші, тому що навіть, бачите, тінь вже від них падає, від боковиночок, тінь свідчить про те, що глибина комірок більше. І коли знімаємо скло, дивіться, тобто отак от нахиляю, уже відповідно ми бачимо, що глибина комірочок відрізняється. Тому це буде зручно як і для вишивання бісером, звичайним 10 номером, так і, наприклад, якщо нам потрібно покласти сюди більш дрібніший, вибачаюсь, крупніший варіант. Дивіться, от спеціально такі от бусинки засипала, тому що органайзери купують не тільки ті, хто вишиває бісером, да? А ось так от. Трошечки я необережно зробила це на камеру, але я думаю, я потім це все позбираю, а ви мене пробачите за ось таку недбалість. Тому потрібно, щоб були різні розміри. В даному випадку, дивіться, кришечка міцно закриває, і ми можемо помістити сюди значно крупніший бісер, а також бусини. Тому цей органайзер буде класно підходити для тих, хто не тільки вишиває бісером, а і плете прикраси, де використовують, наприклад, ті ж самі біконуси і тому подібне. Ну, а скринька досить така містка. Якщо ми візьмемо, наприклад, поміряємо її глибину, то, дивіться, 6,5 сантиметрів. Тобто і нитки, навіть величезні шпулі з бісерною ниткою, і ножиці, замочки і тому подібна фурнітура сюди поміститься беззаперечно. А якщо у вас невеличка вишивка саме бісером, то тут у вас добре можна буде і згорнути навіть саму схемку, покласти з голочками. Що стосується розмірів самого органайзеру, то 22 сантиметра, По довжині ширина 16, і тут я вам сказала вже 6,5, якщо не брати до уваги ярус. Ну, в принципі, він нам для висоти і не потрібен, тому що він у нас буде окремо. І якщо ми рахуємо висоту саме з органайзером, то він нам не дає ніякої інформації стосовно об'єму нижньої скриньки для різноманітних дрібничок. Ну і, звичайно, чому в мене тут лежить гольниця від Golden Key. Я їх просто обожнюю. Є також у різних виробників, ну чомусь у мене Golden Key прижилися і на робочому столі завжди, і вдома. Ну, чомусь вони мені зручніше. Хоча всі виробники, гарні у них магніти, не знаю, коротше, тут важко пояснити, це просто, знаєте, як з чоловіками. Або кохаєш, або ні. Так і тут. Тому ось така гольничка, навіщо я її сюди поклала? Це для того, щоб показати, що незважаючи на значну глибину комірочок, ми також, коли вишиваємо, ми можемо відразу нанізувати на голочку. Ось я взяла голку, спеціально не насипала 10 номер бісера повністю під зав'язку, бо тоді б чистота експерименту була трошечки б не та. А отут у мене декілька бісеринок, щось я не здогадалась взяти такого більш яскравого контрастного кольору, а отут з профарбованою серединочкою у мене. І от дивіться. Раз, два, тут пересипалось у мене, коли я насипала трошечки. Три і тому подібне. Ось у мене три бісериночки, тобто нанізані на голочку. Тобто, незважаючи на оцю глибину, все рівно зручно буде вишивати. Отак я вам довго розповідала, розповідала. Сподіваюсь, вас ці боксики зацікавили. Ось така краса може бути і у вас. Якщо сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь і чекаю на зворотній зв'язок в коментарях. А також можете написати, на яку тематику відео вам краще знімати. Може, огляд на якісь набори або аксесуари для вишивання хочете побачити, майстер-класи і тому подібне. Чекаю на зворотній зв'язок. Всім гарного дня! Разом до перемоги!